З Ігорем Айзенбергом, професором Мангеттенського університету, який вже з нами на зв'язку. Пане Ігоре, давно з вами не бачились, не чулись. Надзвичайно радий відновленню спілкування. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Сергію. Дякую, що запросили.
Дякую, що знайшли час, пане Ігоре. Ну, я, я не буду вас <laughs> там запитувати, мабуть, чого очікувати, тому що ми з вами десь приблизно однаково вже давно дивимося на те, як, як діє Трамп, як відрізняється там те, що він говорить, те, що він робить. Але мушу все ж спитати, от, чи розумієте ви, чому після от такої, здавалося б, ну, похолодання його ставлення до Росії і навіть якихось там таких, начебто, деяких різких заяв, обнадійливих якихось слів, його там за язик особливо ніхто не тянув, але про томагавки. Чому знову, от буквально за день до зустрічі, чому риторика цього пана знову, ну, скажімо, і пом'якшилась стосовно Росії, ну і загалом стосовно надій для України з тими ж томагавками не все стало знов так обнадійливо, оптимістично. Що сталося знов?
Путін йому зателефонував, от і все. І для нього це свято, тому що Путін є його політичним кумиром. І він скучив просто за спілкуванням після Аляски, вони не спілкувалися, так що він зрадів, що Путін отримав телефонний дзвінок від Путіна. Аж бачите, аж дві з половиною години з ним спілкувався.
Та, ні, ну зрадів, то зрадів, пане Ігоре, але все одно я, ну, тобто це не, не може, ну, не може бути так, я не можу, в мене в голові не вкладається а, лідер там найвеличнішої держави, який оголошує на весь світ якісь конкретні речі, від рішення якого і від слів якого залежить, ну, там, доля держав, е, тих чи інших, більших, менших, він, ну, не може просто ляпати язиком. А якщо він просто ляпає язиком, то, відповідно, треба, ну, розуміти, як до цього ставитись. Е, от той же Володимир Зеленський, чи, ну, чи, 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 чи розумієте ви, як сьогодні може скластись розмова між ними?
Дивіться, Трамп постійно щось говорить. Він щодня буквально щось говорить і пише безліч твітів, там по кілька десятків в день. І, і я думаю, що світ пристосувався до цього, просто, що просто не, не варто цьому всьому приділяти дуже велику увагу, тому що треба дивитися, що він робить. Що говорить він постійно, він говорить дуже часто речі, які абсолютно протирічливі. Він сьогодні каже одне, завтра протилежне, а післязавтра знову протилежне, тому що вчора і так можна просто заплутатись.
Тому треба просто дивитись, що, що він робить, які, якими є його дії. А говорити він може все, що завгодно. Я сподіваюся, що Володимир Зеленський, от зараз там він з'явиться в Білому домі, що він буде сидіти, слухати, що то Трамп буде знову говорити, напевно, півгодини, може більше, як він постійно робить, коли він приймає іноземних лідерів в Білому домі, але іноземні лідери останнім часом вони до цього пристосувалися, вони просто мовчать. Переважно слухають, що там Трамп говорить, кажуть, що вони вдячні Трампу за те, за те, за те, що який там Трамп, от як він там щось чудово зробив, а, а далі Трамп говорить, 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 після, після чого починаються розмови за зачиненими дверима. Так от, я думаю, що для Володимира Зеленського найважливішою частиною є от саме ця, коли вони зможуть вести перемовини про конкретні речі, а не перед телекамерами там в овальному кабінеті. Тому я би от просто порадив президенту України нічого не говорити, окрім того, що от він вдячний Трампу за те, що Америка підтримує Україну, за те, що Трамп намагається досягти миру, що він його вітає з тим, що Трамп досяг миру на Близькому Сході. Це Трампу буде приємно почути. А далі, от коли вся, вся, ця, вся ця телевізійна частина закінчиться і, і почнуться перемовини, щоб можна було розмовляти про реальні речі за зачиненими дверима.
От сто відсотків. Я, ну, я думаю, що Володимир Олександрович так і буде поводитись. Він після <laughs> виніс урок з тої зустрічі двадцять восьмого лютого, яка закінчилась не, не так, м'яко кажучи, як мала б закінчитись. І, відповідно, питань так, а за зачиненими дверима. Оця історія, пане Ігоре, все ж з, з тими томагавками, бо зараз от, це, це слово просто ну, щодня по там тисячі разів воно в інформпросторі з'являється. Я вчора був дуже е, якось, е, ну, я й, я й так не покладав якихось особливих надій, бо там же є технічні моменти, одні, другі, треті. Е, але коли вчора е, дуже, ну там, не те, що засмутився, але покоробило мене, коли сказав Путін, що е, сказав Трамп Путіну, ну, я сказав, що а якщо я дам їм тисячі ракет, е, йому це не сподобалось. Тисячі так, перед тим йшлося про те, бодай, що там тридцять-п'ятдесят, і це би було навіть засобом такого тиску, психологічного тиску на Путіна. Е, перспектива отримання продажу, передачі Сполученими Штатами і отримання, відповідно, Україною томагавків. Як ви оцінюєте, в якій кількості, в якій перспективі, чи реально це загалом?
Я оцінюю реально, що то ракет «Томагавк» у Сполучених Штатів є багато, здається, чотири з половиною тисячі чи навіть більше, але це ракети морського базування. Існує в природі лише дві наземні пускові батареї для ракет «Томагавк», які е, почали серійно виробляти минулого року. От зробили дві, вони є на озброєнні американської армії. Виробляють далі, тому що випробування цих установок, вони називаються «Тайфун», виробляє їх компанія Lockheed Martin. Ті, хто читають англійською, можуть просто зайти на сайт Lockheed Martin, подивитись про це в інтернеті, почитати. І вони їх розробляли протягом чотирьох років. У двадцять третьому році були успішні випробування. В двадцять четвертому от перші дві батареї поступили на озброєння американської армії. То їх будуть виробляти далі. Знаєте, я, я не хочу сказати, що ймовірність, що Україна їх отримає, дорівнює нулю. Ну, але оскільки існує от лише дві, ймовірність, що коли буде, буде третя вийде з конвеєра, що вона опиниться в Україні, ну, напевно, якась ймовірність є. І як, знаєте, як генерал Бен Ходжес, колишній командувач, генерал у відставці Бен Ходжес, колишній командувач американськими військами в Європі, сказав, дайте Україні томагавки, вона розбереться, як їх запускати, сама розробить пускові установки. Я не можу цього виключати. Кінець кінцем ракети Storm Shadow і, і Scalp запускаються з літаків радянського виробництва Су двадцять чотири, і українські інженери разом, разом, очевидно, з британськими та французькими інженерами з'ясували, як це можна робити. Я не можу виключати, я не є експертом, знаєте, в ракетній техніці, як, як, чи можна зробити те ж саме з томагавками.
Я... Так.
Але є, є, наприклад, інші американські ракети меншої дальності, ніж томагавки, але з такою ж точно бойовою частиною, чотириста п'ятдесят кілограмів. Ракети J A S S M, які можуть запускатися з літаків F шістнадцять, про які Україна просила з того моменту, як літаки з'явилися в Україні. І цей запит, він, він так і, так і от залишається. Тобто, якби Сполучені Штати, наприклад, ці ракети надали Україні, Україна могла б ними користуватися от просто отак. Прямо зараз, тому що літаки Україна має, якби мала ракети, то могла би, могла би бити по тих нафтопереробних російських підприємствах, по тих військових заводах, які би потрапляли в радіус дії цих ракет.
Так, я, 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 я розумію, я розумію, я тут так само з нашими фахівцями говорив, що в принципі при, ну, там, можна цю номенклатуру там якось організувати, але ж питання в політичному рішенні. Якщо є політичне рішення, і знову ж таки Україна це так само доводила, там і з тими ж F шістнадцять, от треба буде п'ять років там чи скільки перехід займає, так, навіть в мирні часи. Ми дуже швидко це зробили. Тобто, якщо буде політичне рішення, от е, це політичне рішення, воно може виз... воно визріває зараз в адміністрації Білого дому, за вашою оцінкою, чи ні?
Я думаю, що що визріває у Трампа, він хоче зупинити війну будь-якою ціною. Йому не, немає значення для нього як. От він хоче її зупинити. І він, він хоче її зупинити просто на чинній лінії фронту, от на тій лінії зіткнення, яка є зараз, щоб, щоб припинився вогонь. І він може використовувати для цього лише два види засобів. Один – це тиснути на Росію санкціями проти всієї російської економіки, другий – надавати Україні більше зброї. Тому що я не вірю, що він може про це домовитись з Путіним, що Путіну це не потрібно. Путіну потрібні отакі перемовини, показати, що він не є в ізоляції, взагалі от показати, що він може в Євросоюз приїздити там до, до Будапешту. От я би бачив сьогодні вранці ваші колеги з іншого телеканалу опублікували навіть мапу, як Путін може облетіти таким дуже довгим маршрутом, <laughs> щоб, щоб не, не потрапляти в повітряний простір Є С раніше, ніж він опиниться в повітряному просторі Угорщини.
Так, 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 так. Так.
Ну, так от, Путіну важливо це, показати, що він не є в ізоляції. Він, він погодиться припинити війну лише якщо він буде бачити, що у нього немає більше ресурсів для її продовження. Тому що мета Путіна – це відновлення Російської імперії, це поглинання України. Тому що він вважає, що тоді Росія зможе бути такою ж світовою, от таким же гравцем на світ, в світовій політиці, яким був Радянський Союз. І для нього, для нього це от задача його, його життя, його мета. Як, як, як його переконати в тому, що він не може продовжувати? Треба завдавати таких ударів по, по, по Росії, щоб він зрозумів, що далі він не може продовжувати, тому що у нього просто зупиниться його нафтопереробка. Йому не, не, не буде де виробляти зброю. А для цього потрібно на таке надавати Україні зброю. Тому що зробить Трамп? Дивіться, ми не знаємо, це не передбачувано. Я не можу виключати, що він в якийсь момент, він таки вирішить, що ну добре, давайте дамо Україні більше зброї. Нехай, нехай от Україна примусить Путіна погодитись на, на припинення вогню. Я не можу цього виключати, тому що Трамп є людиною дуже імпульсивною.
І...
І він, він, от про нього можна багато чого говорити, але він є такою людиною, яка може відмовлятись від різних таких речей, які не діють. Дивіться, він шість разів оголошував банкрутство своїх бізнесів. Тобто він може визнати, що от таке, таке от підприємство, яке я там розвивав, воно, воно не, не працює. Значить, треба його припинити. Він, тому він може змінити от так свій підхід до будь-чого раптово, от так от взяти і змінити, і сказати, що він насправді такої точки зору завжди дотримувався. Тобто виключати нічого не можна.
Тоді ще от хотів вас спитати, знаєте, от після цієї розмови з Дональдом Трампом, Трампа з Путіним вчора, я навіть коли ці новини озвучував, тут мене пересмикувало просто, коли йшлося про те, що <laughs> в розмові з Трампом Путін подякував Меланії Трамп за її участь там в роботі з, діть, з дітьми, сказав, що ця робота буде продовжена. Я не, не зрозумів, про, про яких там от дітей йшлося, бо в мене в голові стояли викрадені, вбиті українські діти в очах. І так, я пам'ятаю той лист, який там Меланія Трамп щось там передавала. І це от вчора, ну, мені було дико боляче, гидко якось, я не знаю, як описати цей спектр е, почуттів.
Мені теж, я абсолютно, абсолютно те ж саме відчув, коли я це прочитав вчора.
І,
Абсолютно з вами, от у нас один в один відчуття, мені абсолютно гидко було читати.
та, і
Президент Сполучених Штатів навіть це цитує. Ну добре, там йому Путін сказав щось, ну хоч ти думай, що ти пишеш, тому що ти, ти це у мене слів немає, знаєте, я не хочу в етері емоції, емоції свої виплескувати.
в, в мене, в мене про... Абсолютно. І в мене просто виникло питання, пане Ігоре, бо ж це ж те, про що ми говоримо, так? Наскільки загалом, даруйте, цей чоловік, сорок п'ятий, сорок сьомий е, президент Сполучених Штатів, наскільки він, от, ну, адекватно сприймає реальність. Тобто він просто, він не, не розуміє, про яких там дітей йдеться, не розуміє, що робить Путін. Чи йому настільки просто плювати на це?
Я думаю, що, розумієте, Путін, Путін був, був, був майором Комітету державної безпеки С Р С Р. Ну, він пішов у відставку підполковником, а це, це йому підполковника дали, що пенсія лише була вища, коли він уходив у відставку. А усіх офіцерів К Д Б там в їхній цій академії Андропова, ну, їх вчили працювати з різними людьми, у тому числі з такими нарцисичними особистостями, якою є Трамп. Зрозуміло, що Путін йому мав казати. Він мав казати Трампу, що, що Трампу сподобається, от там робити компліменти його дружині. Я, я не знаю, чи Трамп обізнаний дійсно глибоко з ситуацією, скільки українських дітей було викрадено. Скажімо, в американському конгресі представники обох партій обізнані, вони ж навіть запропонували законопроєкт сенатори від обох партій, який не розглядається, знову-таки, через те, що Трамп не хоче, щоб він розглядався. Саме законопроєкт про, про оголошення, що адміністрація зобов'язана оголосити Росію державою, що сприяє міжнародному тероризму, саме за викрадення майже двадцяти тисяч українських дітей.
І цей законопроєкт лежить. Тобто Сполучені Штати це добре розуміють. Я не знаю, наскільки саме от Трамп розуміє це, і наскільки йому от... Я просто думаю, що коли Путін робив, напевно, компліменти його дружині, для нього це означало, це для нього і був сенс. І, і його більше нічого в цей момент саме стосовно цієї теми не цікавило.
Ну і тоді ще дякую дуже за відповідь. Та така болюча дуже історія, болюче питання. Ви згадали вже теж про санкції, зокрема про вторинні санкції, про які Трамп теж там триста разів, сто тисяч мільйонів разів говорив. Наскільки ви бачите перспективу от бодай такого кроку з його боку, якщо гаразд, там томагавків у нас, нам самим вони треба, е, там, може, подумаємо колись, от як ви сказали, і дякую вам, до речі, е, навіть трішки здивований вашим, ну, таким е, оптимізмом в цьому питанні, що бодай може бути, приємно здивований. Дякую за цю відповідь теж. Стосовно санкцій, це, це ж трішки легше, мабуть, ніж просто е, там дати Україні якісь ракети, сказати Путіну, я отдам, вони там по тобі будуть пуляти. Ну, це іншого ж типу все ж таки метод впливу. Може бути в даному напрямку щось сьогодні вирішено?
Звичайно, що санкції запровадити значно простіше. І, і для цього не треба, не, це не треба гроші вкладати Сполученим Штатам. У Сполучених Штатів торгівля з Росією, ну, вона фактично дорівнює нулю <clears throat> у порівнянні з торгівлею з будь-якими іншими країнами. Там щось Сполучені Штати все, що в Росії купляють, ну щось, якісь, якісь дрібниці всілякі, але ця торгівля, ну, її обсяг майже нульовий. Тому санкції, якщо Сполучені Штати запроваджують проти Росії, американська економіці від цього абсолютно нічого, нічого поганого не буде. Чи можна цього очікувати, я не знаю. Дивіться, Дональд Трамп при владі вже майже дев'ять місяців. Жодних санкцій проти Росії він не запровадив. Навіть коли були узгоджені санкції між Сполученими Штатами, країнами всіми, всіми Великої Сімки, Євросоюзом, він відмовлявся їх запроваджувати. Це, от, принаймні, в травні, ми знаємо, була історія е, така, і раніше писали навіть американські газети, що були, були розроблені санкції Міністерством фінансів Сполучених Штатів, Трамп відмовився схвалювати їх. І чому він це не робить, зрозуміло, зрозуміло, тому що він вважає, що от він може домовитися з Путіним. Так от, до тих пір, поки він буде вважати, що він про щось може домовитися з Путіним, я думаю, що санкцій нових не буде. Що стосується вторинних санкцій, так знову це повинні бути санкції, не митні тарифи, які, які, якими він, він робить гірше американцям, а не тим країнам, на, на імпорт з яких він тарифи вводить.
Власне.
От він запровадив
Пане Ігоре, але ж він обіцяє, що за рахунок цих, бачите, так, американцям гірше, е, <laughs> як там, е, ми співчуваємо, але він каже, зате я Україні допоможу, я от створю фонд перемоги з тих е, мит, які підніму для Китаю, візьму гроші, наповню і віддам е, на допомогу Україні.
ці ж мита платять не Китай, ці мита платять американські споживачі. От він збирається з першого листопада запровадити сто відсотків мито на імпорт з Китаю. Так це от я піду купляти якусь дрібницю в магазин, яка є китайського виробництва, це я буду платити, як і будь-який інший американський споживач, а не Китай. Він запровадив п'ятдесят відсотків мита на імпорт з Індії влітку. Індія лише більше російської нафти стала купляти. Після цього індійські товари в Сполучених Штатах відповідно подорожчали. І це, це показує, що тарифи, як це не санкції, вони не діють.
Ну так.
Потрібні санкції, які забороняти усякий бізнес просто із Сполученими Штатами, компаніям, які допомагають Росії, країнам, які допомагають Росії, забороняти будь-які транзакції в доларах. Робити це синхронно з Євросоюзом, який має забороняти відповідні транзакції в євро, просто щоб ізолювати відповідні, відповідні бізнеси, які все ще продовжують свій бізнес з Росією. Ну, запроваджувати санкції проти індійських нафтопереробних е- компаній, які купляють нафту в Росії, виробляють нафтопродукти, потім продають їх по, по всьому світу.
Ну так.
Цього не робиться.
Дякую.
І, а це було б значно, значно дієвіше, ніж будь-які митні тарифи, якими він, він наказує американців, які купляють імпортні товари, американські бізнеси, які там купляють імпортні комплектуючі.
Дякую.
А, а тим країнам що? Вони, от, це на прикладі Індії видно, вона лише збільшила обсяг закупівлі російської нафти після того, як були запроваджені ці п'ятдесятивідсоткові тарифи.
Так, так.